Співпраця Вінниці та Швейцарії продовжується. Іноземна делегація зустрілася з міським головою Сергієм Моргуновим. Представники швейцарської міжміністерської робочої групи напрацьовують стратегію підтримки України у її відновленні.
And also this morning when we visited with the deputy mayor, uh, the relocated company, and we were visiting, so we were, we were seeing um, what your municipality is doing for also the I D Ps that uh, arrived in Vinnytsia.
Ми настільки вражені тим, як Вінниця розвивається, як справляється з тими викликами, які пов'язані з війною. І коли ми тільки заїхали до Вінниці, я прямо відчула, що ми наче в Цюриху. Наша мета приїзду – напрацювати конкретні пропозиції, як швейцарський досвід може бути використаний для відбудови України.
And last night we visited the Mariupol Center, and we were exchanging with uh, some um, I D Ps there, and they are very happy with all the services that uh, Vinnytsia is providing.
Звісно, ця програма стосується всієї України, але ми переконані, що Вінниця також зможе скористатися можливостями цієї нової програми.
I don't
Швейцарці одразу відзначили, раді, що Вінниця має європейську енергетичну відзнаку. Це надважливо для подальших взаємовідносин з європейськими партнерами.
Для нас важливо, ну, на сьогоднішній день і мати відповідну підтримку і експертизу від різних, ну, наших партнерів з Європи.
It's really important.
І, ну, можу з певністю сказати, що той досвід, який у нас сьогодні є в нашій співпраці, а він є позитивним, то будь-які проекти, які ми разом з вами визначимо, то вони, ну, приречені на успіх.
Швейцарським гостям Сергій Моргунов презентував інфраструктурні проекти, які Вінниця почала втілювати в життя та ідеї розвитку. Серед них, зокрема, створення інноваційно-технологічного парку «Кристал», очищення Південного Бугу, реконструкція площі Перемоги, відкриття нових спортивних закладів. Особливу увагу мер звертає на проект з покращення міської системи теплозабезпечення.
Він достатньо великий, цей проект, він довго такий терміновий, мінімум на три роки. Він складається з двох компонентів: це модернізація існуючої котельні, альтернативна котельня і біля двадцяти кілометрів, да, двадцять кілометрів мереж в центральній частині міста. Ми сьогодні дійсно шукаємо, ну, і відповідні інвестиції для того, щоб реалізувати цей проект. І в нас ще є ще один проект ТЕЦ один, це на двадцять тисяч населення, з відповідною когенерацією, когенераційною установкою,
Okay, so cogeneration equipment.
щоб якраз під час ймовірного блекауту ми могли би і забезпечити відповідну електроенергію там певну частину території.
Реалізація цих проєктів сприятиме економічному зростанню міста. Велику увагу швейцарські партнери приділили також екологічній складовій. Зокрема, запропонували посприяти в перетворенні індустріальних парків на екоіндустріальні.
So if you talk about industrial parks, we are, for instance, working elsewhere and could be interested in uh, supporting you to turn them into eco-industrial parks.
Ми маємо чудові результати співпраці з Вінницею та хочемо цю співпрацю розширити. Якщо говоримо про індустріальні парки, тут ми могли б розглянути, наприклад, внесення нової експертизи, щоб зробити ці парки екоіндустріальними і профінансувати додаткову експертизу і навчання для працівників, які могли б опікуватись територіями, аби зробити ці парки більш зеленими.
Bring that aspect into the finance capacity building to make it, for instance, ecologically friendly, ecological impact. You, you said build back.
Представники делегації зі Швейцарської конфедерації зазначили, також готові допомогти в реалізації проекту з очищення водойм. А ще у планах продовжувати успішну співпрацю у галузях енергоефективності та енергонезалежності.